Сюди от йшла моя дитина в таких тонесеньких тапочках, повністю тут роздягнена, без шапки. На той момент на вулиці було +1, було реально холодно.
Ранок 28 лютого для Юлії Шибко розпочався з неочікуваного стукоту у ворота. Жінка ледь не зомліла, коли побачила трирічного сина. Вона була впевнена, що малий у дитсадку.
Чую стук, сильний стук. Я думаю, хто це може стукати? Вибігаю і бачу тоненькі ніжки через решітку. І коли я побачила його тапочки з м'ячиками, я зрозуміла, що це мій Діма. І все, я вийшла, я побачила сині губи, він стоїть, труситься. Мама, я прийшов.
Шокована мати одразу написала повідомлення в батьківський чат. Відповідь адміністрації була, м'яко кажучи, стриманою.
Шановні батьки, знайте, коли ви віддаєте дитину в цей садочок, на жаль, за неї ніхто відповідальність не несе. Наталія по телефону тільки може сказати: я вибачатись не буду, бо мене там не було. Бережіть своїх діток.
Безвідповідальний садочок закрили. Речі можете забрати в зручний час. Телефонуйте, я приїду, все віддам.
Я кажу, якщо ви хочете поліцію, кажу, то поліція буде. Вона сказала, давайте. Все, була викликана поліція, написана заява, ми звернулися в усі служби, куди можна, ювенальну службу, їх відразу викликали на розмови, допити. Через 3 години вона написала, що садок закривається, прийдіть, заберіть речі.
Шлях від дому до садочка проходить через стоянку вантажівок і невеликого озера, біля якого тоді палав очерет. Але Діму це не злякало, бо хотів додому.
Мама, веди Диму туда, где мы вышел, там, где мы вот так біг.
Біг? Прям додому біг? Ти злякався? Да?
А чому ти біг додому?
А мама веди туда, где мы видели маму нет.
Ти побачив, що мами немає, да?
Бо ти маму не...
Ти хотів до мами?
Наслідки того, що пішов, он кашель у нас, соплі, і знову тепер, да?
Ми вирішили навідатись до садочка та поспілкуватись з директоркою. Виявилось, в нього дивне розташування поряд із заправкою та стоянкою.
Вон, бачите, щось написано зачинено. Да. Прибрати номери телефону, тому що вони були на дверях.
Але чи можна назвати декілька кімнат приватним дитсадком? Юлія визнала, що не поцікавилась, чи є у закладу ліцензія. Вона не підписувала жодних документів, але платила за перебування сина у так званому дитсадку 300 гривень за півдня. Як результат, керівництво навіть не вибачилось за прикрий інцидент.
Вона сказала, що я бачила, я знаю, що сталося, я не брала слухавку, я була зайнята у реабілітолога.
І вона розмовляла зі мною таким тоном, взагалі, начебто їй все одно, начебто їй нічого не буде за це. І вона сказала: я вибачатися не буду, мені немає за що вибачатися, мене там не було.
Телефонуємо директорці пані Наталії.
Да, слухай.
Наталя, вітаю. Журналіст телеканалу Дніпро ТВ Сергій хотів би запитати стосовно ситуації.
Вибачте, я зараз за рулем і вас зовсім не чую.
Хотів запитати стосовно ситуації, яка трапилась нещодавно в дитячому садочку. Чи була покарана вихователька і взагалі які збросили? Наступного разу я представився молодим батьком, який хоче влаштувати дитину до садочка, і розмова була геть іншою.
Стало.
Алло, пані Наталя?
Да, слухай, зараз за рулем щось термінове.
Да, да, вітаю. Хотів би запитати, чи працює ще дитячий садочок?
Ні, не працює.
А чого би хотів дитину влаштувати?
Що?
А чому не працюєте? Бо мені казали, що працюєте, я хочу дитину влаштувати туди.
Ну, зараз не працює, ліцензією займаюся.
Ага. А тобто плануєте відкриватись?
Ну, ліцензія буде на руках, тоді щось можу сказати.
А коли можна вам зателефонувати, запитати?
Ну, на трошки пізніше.
Ну, приблизно через тиждень, через місяць.
Ну, я думаю, що да, я не знаю, скільки ця процедура буде тягнутися.
Угу, добре.
Наберете трошки згодом.
Як ми почули, вірогідно, на момент перебування дітей у садочку ліцензії не було. Зі слів пані Наталії, її тільки намагаються отримати. Коли ми завершили зйомку, нам на хвіст сів автомобіль. Водій нас сфотографував, мабуть, намагався залякати. За нашою інформацією, автомобіль зареєстрований на виховательку Діми. Ми подали офіційний запит до Департаменту освіти облдержадміністрації та до поліції. В наступних випусках новин повідомимо про результат і обов'язково продовжимо цю тему. Сергій Скрипник, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.
У вас на одну точку? А оця? Так а чого один дозвіл? Ну треба ж два договори тут. У вас точки дві здесь?
Вулиця Робоча, просто неба на імпровізованих точках продажу можна купити овочі, фрукти, молочну продукцію і рибу.
Знаєте, що це масло, риба, це взагалі ж заборонено.
Ну, заборонено, воно ж у мене не відкрите. Ну, то есть не.
Нічого, риба, це все кисломолочна продукція, риба, це взагалі заборонено торгувати.
Ну, беремо.
Треба обирати, давайте документи, ми будемо писати протокол.
Я коли робила документи, мені сказали, що віддільно приписку робити не треба, ви можете ставити їх разом на свою точку. Все. Раніше робились приписки, зараз просто, ну, просто можна взяти більше територію, розширити і ставити усе разом.
На трьох продавців склали адміністративні протоколи. Вони мають сплатити штраф у розмірі від 360 до 1360 гривень. Суб'єкти підприємницької діяльності будуть оштрафовані на суму від 850 до 1700 гривень.
На вас складено адміністративний протокол за статтею 152 Кодексу України про адміністративне правопорушення, а саме за порушення пункту 3.2 правил благоустрою території міста Дніпро. Видаю вам копію. Також попереджаю, що до моменту отримання дозволу торгівлю здійснювати на території міста заборонено.
Подібні рейди для виявлення стихійної вуличної торгівлі проводять регулярно. На день інспектори в середньому складають до 10 протоколів.
Суб'єкти господарювання подають раз на 3 місяці заявки на торговлю з рук. Вже по закінченню договору вони мають звернутися знову до дніпровських активів і продовжити дію договору.
З настанням весняно-літнього періоду кількість стихійних точок продажу традиційно збільшується. Захаращуються і вулиці, бо недоброчесні продавці залишають після себе сміття та коробки.
Євгену 25 років, він родом із Синельникового. До війни працював покрівельником та захоплювався баскетболом. З перших днів Великої війни чоловік возив гуманітарку на передову, підтримуючи своїх друзів військових. Восени 2022-го Євген добровільно приєднався до Збройних сил України. Важке поранення під час мінометного обстрілу отримав на Донеччині. І з тих пір почалася його боротьба за життя. Незважаючи на 8 операцій, втрату 30 кілограмів та постійний біль, чоловік продовжує крок за кроком відновлюватися.
Это 14-я моя больница. Я где только не был, был и на Западном. Уже лучше стою. Не то, что лучше, я вообще уже стою. Езжу на коляске. До этой больницы я на коляске не ездил. Специалисты тут лучше. У меня планы ходить для начала. А там уже будет видно.
До реабілітаційного центру Дніпра Євген прибув слабким. Йому розробили індивідуальну програму, навчали базовій мобільності, запропонували силові тренування, аби зміцнити тіло.
Він отримав декілька поранень. Перше в нього поранення – це було осколкове в праву ногу. Далі це було міновибухово, це був перелам правої руки, перелом лівої кульшової западини, також був перелом хребта. Ми намагаємось зараз зміцнювати ноги, щоб в нього був як опора, щоб він починав потроху ходити, і потім ми будемо вже працювати більше з руками.
Наразі Євген завершив другий курс реабілітації. За цей час чоловік навчився стояти і потроху ходити. Він впевнений, зможе відновитися і вже мріє, як знову буде грати у баскетбол.
Давай, давай, брат. Все будет нормально, погода, ты выживешь.
Кременчужанин Олексій Погода в перші дні Великої війни добровільно пішов захищати Україну. Служив гранатометником. У жовтні 2022 року потрапив під ворожий вогонь на Бахмутському напрямку. Уламки снаряда влучили в обличчя, шию і плече. Захлинаючись кров'ю, він намагався підвестися. До останнього тримав автомат у руках.
Я почувствовал только, как меня повело сначала влево, потом вправо. Один раз, получается, я уже потом понял, пришел сюда, своей там, в этой части. Здесь просто он вошел, а здесь уже вырвало полностью щеку, артерию, ну не сонную, а там по-другому как-то артерия называется.
Сили швидко покинули захисника, і він впав, але твердо вирішив – має вижити. Аби не захлинутися кров'ю, перевернувся, і його поглинула темрява.
Потом, как врачи сказали, меньше миллиметра оставалось. Вырвал кусок челюсти, кусок языка, вырвал полностью нижнюю часть, ну, совсем нет. А второй осколок пошел в плечо, но я его особо тогда, как бы сказать, не почувствовал.
Олексія вдалося евакуювати до Дніпровської лікарні. Коли відійшов від наркозу, не міг сказати ані слова, втратив пам'ять.
Было такое ощущение, что я лежу, а подо мной как бы как кровать. Я не знаю, где я, даже не помню, кто я. Но особо больше такого сознания не было, оно все было очень все размыто.
На медикаменты я даже глаза сразу не открываю, просто думал сориентироваться вообще, что со мной происходит.
Олексій вважався зниклим безвісти. Виявилося, його командир перебував у тій же лікарні з пораненням. Він ходив по палатах і шукав побратима, але кременчужанин тоді був у реанімації. Тож командир розпочав пошук у соцмережах, зв'язався з рідними, і сестра Олексія приїхала до Дніпра, аби знайти брата. І диво сталося. З моменту поранення у захисника було 15 операцій.
Жевать мне нельзя твердое, жевать, это громко сказано, так как у меня часть языка с левой стороны отсутствует, не функционирует, то вкусовые рецепторы остались только с правой стороны.
Олексій Погода повернувся до рідного міста і навіть влаштувався на роботу на підприємство. Місяць тому в нього з'явився помічник.
Були певні проблеми у спілкуванні з цивільними людьми. Ми всі ці моменти пропрацювали і зараз пропрацьовуємо.
Помічник ветерана допоміг адаптуватися до цивільного життя, оформити необхідні документи та пройти реабілітацію.
Були надані відповідні послуги, було надана допомога в проходженні реабілітації на базі шпиталю ветеранів війни, були надані юридичні консультації, були роз'яснені там певні питання проходження МСЕК, певні юридичні питання. Також йому було надана психологічна допомога.
Його вважали зниклим безвісти, а він вижив і не опускає руки. Олексій впевнений, як би важко не було, треба боротися і за себе, і за Україну.
З одної сторони в нас найстаріший готель Європа.
Екскурсію готелями Дніпра проводить гідеса в образі чарівної та розумної француженки Жоржетти, яка приїздила до гранд-готелю зі своїм помічником.
Поки вона розважала чоловіків, розказувала, яка вона розпрекрасна, цей помічник цупив якісь коштовності у чоловіків, та вони зникали. І після цього власник гранд-готелю написав заяву до міліції, цю жінку знайшли. І коли її знайшли, вона сказала, буде проклят цей готель і ніколи тут не буде гарно йти бізнес. Так воно і сталося.
Послухати про цікаві історії Дніпра прийшло понад півсотні людей. Серед них і пані Світлана.
Ходжу на ці екскурсії, не пропускаю, бо я хочу пізнати це місто, знати історію. Мені дуже цікаво. Оцей готель вже він зберігся. Це дуже Як його зберегли. І він в такому вигляді залишився, як був.
Серед учасників екскурсій дніпряни і гості міста різного віку. Долучились і студенти.
Які шляхи, яким чином відбувалося становлення індустрії гостинності, такої цікавої і начебто нехарактерної галузі для промислового міста, яке кипить діловим життям.
А це готель, що пережив німецьку окупацію, бо за повір'ям там заховав свій скарб Махно. Заклад досі приймає гостей. Піші екскурсії набирають популярності у Дніпрі.
Це вже у нас п'ята безкоштовна екскурсія цього року. Досить багато у нас людей записуються.
Протягом березня ще планують провести безкоштовні екскурсії. За анонсами слідкуйте у соцмережах туристичного центру. Анастасія Якубовська, Сергій Марченко, Дніпро TV.